Студія Калідор презентує Мері Лінн Робі. Новорічний розпродаж. Певен, ти знайдеш сто одне виправдання, Волте, роздратовано казав шериф. Але із цією торгівлею треба скінчати, і то негайно. Якщо цього не станеться, тоді прийде кінець добрій половині мешканців міста. Він витяг із кишені газету і розгорнув її. Ти коли-небудь чув про таке? Гримів голос шерифа. Ось послухай тільки. Великий новорічний розпродаж, найнижчі ціни. Не втратьте свій шанс. Ніколи в житті я не чув про таке паскудство. Чекай, хіба я один такий? Не здавався Волт. Мало не всі бізнесмени міста збувають свій товар саме в такий спосіб. Скажи, будь ласка, чому ж це я повинен бути винятком? Та хоча б тому, що ти, ти власник похоронного бюро, заволав у нестямі шериф. Хіба в похоронному бюро може бути сезонний розпродаж? Хм, а чому б і ні? Закопилив губи Волт. Волт був кремезний чолов'яга із копицею чорного густого волосся та кошлатими бровами. Говорив він точнісінько так само, як і діло робив, повільно і поважно. А я оце хотів позбутись старих трун і придбати нові. Та й не тільки труни, але й книги реєстрації клієнтів, урни для праху, все треба поновити. Ти б подивився, Неде, що то за урни, по сто п'ятдесят за штуку, плюс, звісно, податок. Я тобі можу запропонувати одну із найкращих. Не спокушай мене, обірвав його шериф Гарлоу і витер хустинкою піт зі свого розпашілого обличчя. Усе не так просто, як тобі хотілося б. Зовсім ні. Волт із цікавістю глянув на друга. Гаразд, Неде, може, ти щось поясниш, а то я ніяк не можу второпати. На тебе не схоже перешкоджати людині робити бізнес. Принаймні п'ять років тому про це не могло бути й мови.
П'ять років тому, після багатьох щасливих років парубкування, Нед Гарлоу вирішив одружитися. Волт хотів застерегти свого друга, але марно. Шлюб із Неттою Персонс із Піксвіла обернувся цілковитою катастрофою із тієї самої миті, коли вона примусила Неда вичавити із себе шлюбні обіцянки. Нетта виявилася дуже енергійною жінкою. Вона підтримувала бездоганну чистоту у Недовій оселі, змусила його уникати у своїй мові грубих виразів, вульгарних слів і позбулася усіх його давніх небажаних друзів, серед них і Уолта. Настали нелегкі часи. У роки парубоцтва Уолт із Недом щочетверга зустрічалися за шахівницею, сьорбаючи холодне пиво із кухлів і посмоктуючи люльки. Нед не усвідомлював, чим для нього була ця дружба, аж доки їй не прийшов кінець. Спершу він боровся за неї як лев. Він спробував переконати Нету, що вона не повинна обирати для нього друзів, що так вона може перетворити його життя на жалюгідне існування і що вони із Волтом і далі гратимуть у шашки. Однак Нетта виявилася жінкою непростою. Вона почала розносити по місту якісь нісенітниці про недбалість Волта у роботі і безупину поширювала жахливі чутки про власника похоронного бюро із Піксвіла. В такому містечку, яким був Тонтон, слово шерифової дружини мало неабияку вагу. Тож Недові довелося зрештою відступитися, аби не нашкодити Волту та його бізнесу. Як наслідок, Нед востаннє сидів у цій кімнаті років п'ять тому. Це був старий зручний кабінет, справжня чоловіча кімната. У кутку біля каміна, як і раніше, стояв стіл із шахівницею. На якусь мить Нед забув, що саме хотів сказати другу, і кинув тужливий погляд на шахи. «Тепер я граю зрідка», – зізнався йому Волт. «Коли-неколи заскочить Джей Баркер, але від нього, окрім шахраювання, дарма чого сподіватись. Тож і я ніяк не можу зосередитися на грі».
По цих словах у Уолта в очах спалахнули веселі іскорки. Слухай, а може, хай справи почекають? Може, вип'ємо пива та зіграємо партію? Шериф скрушно похитав головою. Щодо твого розпродажу, Уолте, тут справа ось яка. Впродовж останнього тижня у Тонтоні дуже різко зросла смертність. Тільки не кажи, що ти цього не помітив. Уолт у задумі потер підборіддя. Хм. Справді, з минулого понеділка, коли я розмістив рекламну об'яву у газеті, у мене не було жодної вільної хвилини. Але чекай, що у цьому поганого? Гадаю, усім цим людям просто нечувано пощастило скористатися моїм січневим розпродажем. Облиш ці безглузді жарти, роздратовано вигукнув Нед. Невже тебе не вразив той дивний збіг обставин, що усі почали помирати саме цього тижня? Уолт ошелешено втупився поглядом у друга. Не розумію. До чого це ти гнеш, Неде? Я маю вагомі підстави вважати, що не всі, хто лежить у твоїх уцінених трунах, померли власною смертю. Можу присягтися, що мало хто із них взагалі помер природньою смертю. Уолт надовго замовк, обмірковуючи ці слова. Він постукав люлькою по каміну, вибиваючи її, потім почав замислено її посмоктувати, незважаючи на те, що вона порожня. Хм. Отже, ти хочеш сказати, озвався він нарешті своїм звичайним повільним розваженим тоном, що декого із цих людей вбили, так? Так, дідько, саме це я й маю на увазі, вибухнув Нед. І якщо цю низку смертей не перервати, то скоро про них буде говорити усе місто. Але ж більшість загинули внаслідок нещасних випадків, спокійно і впевнено сказав Уолт. Сара Гардасті впала зі сходів ганку і скрутила собі в'язи. А про Веса Гемета усі давно казали, що коли він не покине займатися зброєю, то буде мати великі неприємності. Ну а що стосується Тома Франкліна...
Це не просто збіг обставин, не вгавав шериф. Скажу одверто, я багато чого так і не второпав. Поки що серед них не було отруєних або ж таких, що померли незвичним способом. Але ж не можна нехтувати фактом, що їх усіх давно хотіли бачити серед померлих інші люди, родичі, а також ті, хто платили за послуги похоронного бюро. Ну, можливо, і так, промовив спроквола Волт. Але я не розумію, чому мені треба припинити розпродаж. Гаразд. Візьмімо, наприклад, Сару Гардесті, терпляче продовжував шериф. Усім відомо, що вона залишила двадцять тисяч своєму племіннику Джейку. А, старий друзяка Джейк, просяяв Волт. То він приїздив на Різдво? А тож, отож бо й воно, знову заволав Нед. Прибув саме вчасно, аби встигнути зіштовхнути жінку зі сходів і отримати гроші. А зараз послухай, що я розповім тобі про Веса Гемета. Він зав'язав зі зброєю іще п'ять років тому, після того, як опинився у лікарні. Але останнім часом він злигався із дружиною Грейсона Брекета, і дехто стверджує, що у день смерті Веса його бачили разом із Грейсоном біля залізничної колії. Нед віддихався, спробував опанувати себе і продовжив дещо спокійніше. А ще, Волте, пам'ятаєш Френка Крема, того, який близько двадцяти п'яти років працював на дробарці? Ти лишень подумай, двадцять п'ять років і жодних проблем, але цього тижня якогось дідька він втрачає рівновагу просто біля пилки. Гадаю, навряд чи можна довести, буцімто Вілбер Паркер, який стояв у нього за спиною саме в мить падіння, мав якесь відношення до того, що Френка порізало на шмаття немов сосиску. Хоча Френк був чолов'яга крутий, зауважив Волт. Не хотів би я мати із ним справу щодня. Я вже бачу, до чого ти ведеш. Френк розпатякував містом, начебто Вілбер не платить за векселями, адже так? Так, ти влучив в десятку, вигукнув шериф. А тепер послухай, що я тобі скажу. Якщо ти не припиниш свій розпродаж, то цілком можливо. Задзвонив телефон. Волт підняв слухавку. Так, що? Що ви кажете? Який жах, яка ганьба! Так, так, мені дуже прикро чути таке, мадам. Зараз буду.
Волт поклав слухавку і пильно подивився в очі своєму другу. Що там? Іще один покійник? Поцікавився Нед. Волт задумливо кивнув у відповідь. Так, Люсі Крокет. Схоже, вона впала у ставок біля дробарки. Шериф збентежено похитав головою. Хм, ну тут кінців не знайти. Люсі ненавиділи всі і кожен. Уяви собі, свого часу ця жінка звела наклепи на кожного із мешканців міста. Але, Волте, це доводить мою правоту як ніщо інше. Якщо між цією обставиною і загибеллю жінки існує щонайменше залежність, то, повір, ти повинен припинити свій розпродаж. Так, повинен визнати, що, вочевидь, ти маєш рацію, Неде, здався нарешті Уолт. Дуже прикро, якщо люди скористалися моїм розпродажем задля таких цілей. І мені дійсно шкода, адже я маю декілька гарненьких дубових трун, а іще рожеві сатинові підбої і великі вишиті подушки. У п'ятдесят восьмому році я накупив цього краму надміру. Зовсім забув, що у нас полюбляють брати речі простіші і дешевші. Шкода, тепер люди втратять нагоду придбати справжні речі. Та й не тільки у речах справа, але й у послугах також. Цього тижня викопати могилу вартувало лише третину від звичайної ціни. Телефон знову задзвонив. Волт підняв слухавку. «Хеллоу», – промовив він обережно. «Ага. Це твоя дружина, Неде», – сумніше, ніж зазвичай, промовив він. «Хоче із тобою порозмовляти і, як на мене, вона вся аж кипить від злості». Ця жінка має вмонтований радар, вирішив Нед. Він нічого не повідомляв їй про те, що сьогодні буде бачитися із Волтом, і ось тобі й маєш. Не минуло й десяти хвилин, як він тут перебуває, а вона уже наказує йому повернутися додому. Різкий голос жінки у слухавці розірвав тишу кімнати. Це було схоже на Нету. Кидати шпильки на адресу Волта, знаючи про те, що він чудово може це чути.
Двоє друзів стояли дуже близько один від одного. Нед тримав слухавку дещо вбік від вуха. Щоразу, коли вона замовкала, він лише белькотів: «Звісно, люба, так, моя кохана». Після чергового істеричного волання дружини у слухавці щось клацнуло, і зв'язок перервався. Нед повісив слухавку, а тоді довго і пильно дивився в очі давньому другу. Волт відреагував, як завжди, повільно, але дещо швидше, ніж зазвичай. «Ха. Знаєш, – сказав він весело усміхаючись, – як на мене, нікому не зашкодить, якщо розпродаж продовжиться іще на один день. Декому від цього може бути навіть користь. Як ти гадаєш?» У Тонтоні тільки й розмов було про розкішний похорон Нетти Гарлоу. Грошей на нього не шкодували. Найбільший прибуток мав Волт із його розпродажем. Слід віддати йому належне, він постарався як ніколи. Коли на Поттерс-Гіл у автомобіля Нетти відмовили гальма, вона тільки й того, що скрутила собі в'язи. А коли розпродаж скінчився, роботи у Волта поменшало, і справи начебто владналися. Тепер, після закінчення розпродажу, вони з Недом вирішили, що могли б і далі грати у шашки по понеділках та четвергах. Мері Лінн Робі. Новорічний розпродаж. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це детективне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!